Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Мене взагалі дивує обстановка в парламенті, коли розглядається ключове питання для майбутнього країни. Я думаю, що якби з ваших кишень, особистих кишень витягували гроші, якби у вас забирали ваше власне майно, ви були б значно уважніші. Сьогодні йдеться про майбутнє країни мінімум на 30, на 40 років вперед. Про боргове ярмо. Чи знімемо ми його з своєї шиї, чи навпаки затягнемо ще тугіше. І ми дивимося, що значна частина людей, їх це не цікавить. Це відповідь вам, шановні люди, чого ми так живемо. Бо 24 роки приходили більшість сюди до парламенту, щоб вирішувати власні питання, а не вирішувати долю країни, не піднімати країну. Саме тому ми так і живемо. І тому робіть висновки. А тепер до суті законопроекту. Я хочу звернутися до Прем'єр-міністра. Чи пам'ятаєте ви, шановний пане Прем'єр-міністр, як писалась коаліційна угода в листопаді минулого року? Я, Віктор Галасюк, Віктор Вовк, представники Радикальної партії вимагали від вас записати в коаліційній угоді вимогу щодо списання і реструктуризації боргів. Ви тоді ледь не до стелі скакали разом із міністром фінансів, заперечуючи проти цього. Ви казали, що це неможливо, що це популізм, що це приведе до дефолту країну і що я ніколи цього не зроблю. Так от, недаремно в політиці кажуть: ніколи не кажи ніколи. Через півроку після того, коли ми вам про це говорили, ви нарешті почали це робити. Але як ви це зробили? Чи задовольняє ця робота, яку ви зробили разом із міністром фінансів, українців? Чи це те, на що мали сподіватися українці? Я переконаний, що ми могли б зробити значно кращу угоду. Чому Греція списує Європі 100 мільярдів? Чому після розпаду Радянського Союзу Росія як правонаступник домовилась і на 30 років відтермінували виплати з Паризьким клубом кредиторів? А ви виторгували всього 4 роки передишки. Мені видається, що угода, яку ви домовилися, вона могла бути значно краща, значно вигідніша для України, аніж вона є. Тому ми вимагаємо від вас продовжувати переговори з кредиторами. Ми вимагаємо від вас перегляду тих умов, які ми отримали, щоб вони були в інтересах, в першу чергу, української держави і української економіки. І найголовніше, якщо ви кажете, що ви економите 4 мільярди доларів на списанні, знижуйте тарифи на ЖКХ, знижуйте податки, піднімайте людям зарплати і пенсії, адже ці кошти закладені в бюджеті, і якщо ви їх списуєте на виплати за кордон, віддайте їм людям всередині країни. Оце буде справжня економічна політика, якої у вас немає.